Ну що, дочекалися? Сільська розпаковка. Пора вже і мені розпаковки робити. Як воно там правильно коготками робить? Як дівчатки в Тіктокі. Поки можете поставити відео на паузу і написати в коментарях, як ви думаєте, що лежить в цій великій красивій коробці. Написали? А тепер відкриваємо. Що тут лежить? Нічого тут не лежить, тут лежить 5 кг бумаги від Нової почти. Тому що коли в нас появляються вільні кошти, ми тратимо їх не на AliExpress чи Temu, а на базарі в Кобеляках.
Привіт! Сьогодні у нас трохи незапланований випуск, в якому я розкажу про те, куди ми витрачаємо наші вільні кошти. Покажу наші рослинки, декоративні і не дуже. Це канал Село Яке, я В'ячеслав, показую вам наше звичайне сільське життя.
І зараз покажу, куди було вчора потрачено 2000 гривень. Для нас ця покупочка така ж сама емоційна, як покупки на отих всяких маркетплейсах. Коли набираєш всього і побільше, і на що воно тобі треба, я навіть не знаю.
Це ось мої покупочки. Ну, а це я дружині прикупив теж трошки. Зараз будемо розбирати все це і розкажу, хто куди і за чим. Тепер будемо розбиратися, що в нас тут є. Оце зліва в нас маленькі кущики, це троянди. Тут в нас хости. Багато різних хост видів. Оце в нас зараз. Так, тут у нас іще ось гібіскуси. Ми прям захворіли гібіскусами. Це в мене дружина висаджує у нас декоративні всякі кущики. І зараз будемо дивитися, що по деревах. У нас відносно небагато вільних коштів, але стараємося, як з'являється можливість, поступово сажати щось нове чи покращувати умови утримання наших тваринок. Цей заход вийшло трохи виділити на садок, який ми вже почали закладати. Зараз покажу, що де в нас росте. Ну, вначалі розберемося з деревами, які купили. Оце зліва направо у нас виходить зліва грушка. Тут слідуюча у нас нектарин. Далі у нас два деревця, два саджанця. Це мигдаль, їх треба поряд садити. Це в нас тут іде сливка.
І черешенька. Ну, тут у мене росте черешня. І отам яблуня. Далі кизил кущик. Два кущика. Взагалі, отут у нас рядок був цих шовковиць. Я не знаю, зачем їх стільки треба було. Може, попередні власники дуже любили шовковиці. Ну, ми їх поприбирали, тому що нам стільки шовковиці не треба. І на їх місці плануємо оцю ось діляночку якраз засадити, зробити садок гарний. З черешнями в мене вічна якась проблема. Я їх дуже люблю. Уже оце буде четверта по счету. Це вже буде четверта по счету черешня, яку я сажаю. Зараз ми беремо суто в одного чоловіка в Кобеляках, якого ми вже знаємо. Всі саджанці, що ми в нього беремо, вони всі нормально приймаються, все росте, пахне, цвіте і так далі. Перед цим дві черешні я брав у іншого фахівця, вони обидві в мене пішли мимо. Посаджена в мене вже рання черешня, та, що у травні должна з'являтися. А взяли оце, ну я ж не можу з одною черешнею, да? Поэтому в мене ще й черешню оце в цей раз взяли Регіна, яка должна бути десь в червні, в кінці червня отак плодоносити. Грушку взяв суто для дружини, тверді великі плоди, навіть не пам'ятаю, як вона називається, подивимося, що з неї виросте. Це суто для дружини, я груші не сильно люблю, а вона любить от іменно, щоб вони отакі були. От. А сливка, я взагалі не знаю, зачем я її взяв. Вона сказала, що там плоди повинні бути прям мінімум 100 грам, поэтому тоже надо було купити. Ну, тепер будемо сажати. Ну і мигдаль мені теж щось срочно понадобився. Я дуже люблю ці горішки. Він є декоративний, є оце з плодами. Оце я взяв з плодами. Тим більше була акція по 150 гривень всього за саджанець. Так що треба брати по-любому. Так що в мене тепер ще й два міндаля буде. Оце у нас 2 дня йшли дощі. Ось ви можете побачити, наскільки сильно промокла земля. Ну, я думаю, що вам видно, ось, бачите, сантиметрів 10, мабуть, в глибину і все, далі опять сухе. Ми не використовуємо ніякі хімічні добрива, а тому трошки, ну це стосується і посадок в огороді, і ось дерева, як сажаю, тому трошки додаю перегною в якості добрива. Отако. І ще мені розказав цей дядько, дуже гарний дядько, мені дуже подобається з ним співпрацювати. Розказав старий лайфхак. Получається, коли вже засипаємо, осталось нам тут зовсім трохи, всипаємо зверху трохи ячменю.
Саме ячмінь, не пшениця, не жито, тому що жито і пшениця сходять пізніше, їх хіба що на зиму можна вкидати. А ячмінь швидко сходить, він нам розпушує землю, а коли у нас спекотне літо, а воно у нас всі літа зараз спекотні, він буде утримувати вологу. Ну і що в нас виходить? Оце ось бачите, висока деревина, це ще одна шовковиця, ми її оставили. І отут ще в нас дві шовковиці. Оце ось ідуть пеньочки по межі бившій. Там були шовковиці, ми їх прибрали. Тут у нас буде два ряда дерев плодових, більш цікавих, ніж шовковиця. Починається у нас все з мигдалю. Далі йде черешенька Регіна. Це червень-липень вона должна плодоносити. Ну, звісно, як підросте. Оце я трошки раніше вже висаджував її. Це у нас майка, рання черешня червона. Далі йде яблунька, білий налив. Ми сажаємо на дистанції десь метра 3-4. Ну, якщо більше, то нічого страшного нема. Ну, оце в нас два куща. Це у нас, от я не пам'ятаю, хто це точно, чи оце чи жимолость, чи кизил. Бо ми вже брали в прошлому году по акції, воно у нас, ми його сажали в началі в дворі, воно щось там не очень хорошо себе чувствувало. І ми вирішили його посадити. Вони, виходить, чоловічий і жіночий кущ. Ми їх висадили в одну яму, тому що я думаю, що з ними все буде нормально. Ну, йдемо далі. Тут я вишню цю, вона вже давня тут, я її зверху понизив трохи. І ось гілочку, яка конкуруюча гілка в нас була, я її отак розіпнув, щоб вона була горизонтальна, щоб понижче було, щоб збирати нормально можна було. А то що ж я отам вгорі буду, як я його буду збирати? Йдемо далі. Тут я сьогодні сливку посадив. Далі нектарин. І ще далі, вон там в самій-самій траві на краю у нас виходить грушка. Чого грушка на краю? Це, опять же, порада була цього дядька, в якого брали. Грушка буде швидше всіх і вище всіх рости. І щоб вона остальним не мішала, її сажають на краю. Але такий момент, у нас отут дерев практично нема. І так як ходить сонце, зараз тільки оця шовковиця трохи прикриває отой кізіл, чи хто він там. А в іншому у нас повністю постійно будуть освітлені дерева. Можливо, в наступному, отам, де зараз стоять стовпчики в мене пастуха, вон, бачите, біля пеньочків. Вон один, он другий. Можливо, там зробимо третій ряд. Поки планується отут понад огородом. Ось у нас огород з люцеркою.
Тут вишняк якийсь росте, ми його, звісно, будемо прибирати. Тут понад огородом на відстані десь метрів 5-6 від тих саджанців буде в нас другий ряд, який зараз теж починається з мигдаля. Мигдаль сажаємо поруч, тому що, знову ж таки, це чоловіча і жіноча особини. Ну, коротше, план такий, а там же ж як воно вийде. Ми стараємося виділяти приблизно 10% місячного бюджету, те, що у нас з доходів, або на благоустрій ділянки, або на розширення, покращення нашого господарства. Якщо комусь буде інтересно по розподіленню бюджету, напишіть в коментарі, запишу окреме відео. Ну, а зараз підемо ще трошки покажу по декоративним рослинкам, які висаджувала моя дружина. Оце в минулому році ми висаджували гібіскус. Він минулого року вже двічі в нас відцвів. Пообрізали ми його, не знаю, що це в нього з цієї сторони. Це один і той же кущ. Тут хорошо, а тут видно, чи його трохи приморозило, чи що. І оце ж якраз тут сиділи два куща, оті, що ми пересадили зараз в садок. І ще якийсь кущ, який ми навіть не знаємо названня, тому що в прошлому году воно трохи в суматохі все сажалося. Ну, коротше, отака композиція буде. Тепер тут сидять три гібіскуса. Оце дворічні кущі ми взяли цього ж самого дядька. Висадили. Коротше, поки всі висаджують туї, ялівці і прочі вічно зелені, ми висаджуємо собі гібіскус, висаджуємо виноград, троянди і хости. Оце у нас зараз така пристрасть. Як там в пісні співають, що даруйте жінкам троянди. Я дружині дарую в основному букети з польових квітів, а замість букетів троянд вона сама попросила, щоб я їй дарив троянди кущі. Зараз покажу. Ось у нас тут така дружина робила тинок. Тут у нас пас троянди, ще троянди, ще троянди. Це я не пам'ятаю, як називається, якщо що спрошу. Саме ось кущ, він вже собирався цвісти, але прийшов до нього мороз. Вон суцвіття всі померзли, але три квіточки береглося. Це він буде великий. По-моєму, це біла наречена називається чи якось так. Тут у нас живе жовта троянда, та китайська чи яка вона. Ну, якщо що, експерт у нас по цвітам дружина. Це хтось. Ну і кручені паничі. Тут у нас бузок сидить. Вон там ще трошки він цвіте. Ну, його морозом, звісно, теж крепко побило. Він дуже багато суцвітів. Ще одна покупка, ну, знову ж таки, гібіскус. Гібіскуси в нас кругом повинні бути. Ще одна покупка, це в минулому місяці була. А це у нас юки. Юки і отака от капуста якась. В минулому році брали деревовидні півони, ну вони щось теж не сильно вони захотіли рости, не знаю чого, в чому була проблема.
Ось трошки у нас піона є. Ну, там півники то такое, роза. І знову ж таки погнали гібіскус. Цього товариша я не помню. Отакий тинок моя дружина сама зробила, сплела. А то буду робити я. Це головний вредитель, який постійно лазить в клумби. Тут у нас лаванда, троянди, хтось, там далі троянди і лаванда ще. Оце, коротше, де б ми не брали ті саджанці, ми брали і в розпліднику, і в інших людей. Вони в нас щось дуже не дуже ростуть. Коли беремо всього дядька, все росте, все класно, таке інше. В підсумку скажу трохи про ціни. Саджанці ми брали, зараз уже сезон закінчується, поэтому саджанці плодових дерев у нас в Кобеляках ми взяли по 150 гривень, вони були по 200-250. Рози по 100, гібіскус по 150. До цього гібіскус однорічний ми брали по 100, двохрічний по 200-250 брали. І хости, там ціна різна в залежності від кореневої системи. Такий получився у нас огляд наших рослинок. Якщо щось цікаво, задавайте питання в коментарях. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей сезон.